Грали.
Давайте чуть.
Ну давай.
А як, а як ми це, як витягуєш свій подарок і дариш, чи типу що?
Будь здорова.
Ну ти дариш комусь, а потім той, кому ти подарив подарунок, дарить кому хто йому.
Ні, типу, от дивися, от ми зараз ти сам витягаєш свій
Знаєте що? Як я їй каже, давайте, давайте знов
Тихо,
подарунок,
зробимо.
тихо, тихо.
подарунок і дариш тому.
Ярик в камеру питає.
Да, ти береш свій подарунок і дариш тому, кому є.
Типа, хто виграє, той бере свій подарунок і дарить тому, хто.
Да. Але хто перший це буде робити?
Ну і все, і цепочка пішла. Давайте.
А хіба ми не на чувачі грали?
То
Давайте Дженгу зіграємо.
Грали чувачі.
чувачі, то ж ми ж говоримо.
Чувачі?
Давайте Дженгу
Тоді
Я предлагаю рандом
зіграємо.
як тоді Ваня витягав останній, то давай зараз цепочка з нього.
зробити.
О, класно!
Добрий день, а я би не хотів.
Давай!
Да.
Давай! Давай, давай, давай!
Давай, давай, давай! Ти будеш перший.
Давай! Ти останній тоді був.
Обережно, бо за тобою стакан. Ти будеш перший.
Тебе ще не було в кадрі.
Та й не
Перший.
Ну, ну добре.
будемо чувачі грати.
Ну так.
Ким закінчили, тим і почнемо. Добре, значить, в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому році, на таїнстві Таємний Санта ми вже другий рік поспіль традиційно даруємо подаруночки один одному. Отже, мій подарунок.
Уходимо в студію.
О, непростий подарунок. Мій подарунок. Знімай так гарно, щоб так видно було.
Іде в студію.
Давай, знімай.
<laughs> Поле чудес.
Мій подарунок для Наталки.
Давай, дар...
Знімаємо. Жарт, тому що мій подарунок для Роми. Я вирішив пожартувати, щоб зрозуміти, хто буде отакий, типу. А що сталося? А я, а я, а знаєш, в чому прикол?
Брат для брата.
А я собі думаю, просто суть, суть в чому. Хто, хто не знав, імена писала Наталка.
Як заблок.
І я так думаю, було б круто, якби Наталка така, знаєш, бо перший папірець Наталя кинула. Другий там, ну, Іванка.
Наталя.
Третій На...
Наталя.
Наталя. І так, Наталя три. Три-чотири подаруночки. Так, мій подарунок для мого брата, для Роми.
Боже, як це, як це чуттєво для брата.
Це було дуже важко. Чому? Бо е, те, що хочеться подарувати, м, що було би так от дійсно кльово і хорошо.
Да,
Мені вже рука болить.
Терпи.
Да, я.
Терпець тебе шліфує.
Терпець.
Було би круто, але в бюджет не входимо, да? От. А за сто п'ятдесят гривень, ну що тому брату, то я не знаю. Це не корисний, можливо, в чомусь подарунок.
Бургер там.
Він більше, він більш такий
Хто тобі таке сказав?
Та ж присядьте.
символічний. Він більше символічний,
Ну, дійсно.
А, він ще заклеєний.
аніж... Аніж... Міг клей ще не висохнуть, будь обережний. Але він... Е, цей подарунок, він такий, знаєте, е,
Бочка пива.
Перше, що мені в голову.
Карпатський такий, буковельський такий.
Нічого
От.
Що там пише?
собі, йой мене.
Що там пише?
Буковель.
Клас.
Вау!
Дякую, дякую.
Все, це для Роми. Будь ласка.
Дякую.
Е, гарячого з нього пити не варто, а от пиво цілком. Аж бігом.
Ну, пойдет.
Ну.
Так, ну відповідності я, да? А я цей подаруночок буду дарити для...
Наступний буде Наталі.
У дві тисячі двадцять четвертому році буду дарити для Наталії, ви не повірите. Отак воно, я не знаю, як воно так може співпасти.
Боже, знову мені подарунок!
Ну, але, спів... але співпасти може, да?
Це так класно!
О, я тут писати.
Два рази тобі попали.
Ну, прикинь.
Ну.
А я такий, йолки-палки, Наталя опять, Натля, думаю, ну добре, Натля.
А я, кстати, хотіла написати Натля, але думаю, ладно, не буду.
Це вже буде традиція писати не Наталя, а Натля. Так що.
О, це так, це так
Диви, запакований, запакований.
Це щоб не видно було просто.
чуттєво.
Це щоб наша мама голодна, наша мама голодна не осталася в дорозі.
Йо.
А ти її все по термосах, да?
А що там, бутерброди чи що?
Закоси.
А я думала, ти мені катушку подарив. Я так дивлюсь, коробочка.
Фідерну?
Йолки-палки, оце коли треба буде нам десь е, тре, е, в дорогу.
Вау!
Дивись, яка класна штука. Це, до речі, е, я надіюсь, моя мрія збудеться скоро. І ми поїдемо в турпохід по карпатських склонах, то я думаю, ця штучка для ранкової кави буде просто бомба.
Це просто, да. Це просто балон. Звичайний балон.
Ну, мене попер став.
Без нічого. Вон тут балон підключається. Можу продемонструвати, якщо комусь цікаво.
Ні,
Хочу.
Балон.
Давай.
цікаво. Ладно, давай.
Давай.
Клас.
Натля.
Натля.
Чого ти не Натля?
Ярик, трошки підвигаєшся, тут Степана і підвигаєшся.
Схоже на якогось трансформера версії один нуль.
О, то, а бачили, як Кірі Миколай сумку приніс?
Да, Кіра, ну подивись.
Кіра, ти зазняла Ромине обличчя, коли я сказав для Наталі в мене подарунок?
Звісно, ні.
Ні, ну ти потім сказав, я зазняла.
То ти зразу, то ти зразу поняв, що
Там буде видно.
А я такий не поняв, думаю, яка Наташа тут?
це. Але прикол. Це Ваня, звісно, підловив.
Вже так бахне.
Не дай Бог.
Ні, воно не бахне.
Ти що?
Просто треба забирати цю штуку.
Прям і в
О, клас!
Клас.
цей момент ялинка замигала.
Ранкова кава, я думаю.
Вау.
Прям коли Рома запалив, в цей момент прям ялинка замигала.
Круто.
А, все,
Круто.
У
Ну все,
виключай.
мене тепер ручки погріти.
виключу.
А ви такі, так вам тут холодно.
Клас. Ну, я отримую естафету вручання подарунків. У мене дуже класний е, випав тригубець.
Не попечись.
Мені було дуже цікаво підбирати подарунок. І я достаю свій подарунок.
Ох, нічого собі такий подарунок.
Трошки він розклеївся, але його буде дуже добре розклеїти.
Держать.
Мій подарунок для Кіри!
Йо, я злякалась. Я злякалась.
Тримай. Я думаю, тобі має сподобатись, але будемо дивитися.
Йопересете.
Кіра!
У мене реакції нічого не було.
Сідай.
Не відкривай, бо холодно буде.
Чуть-чуть.
Та йопересете.
Кіра!
Я не знаю.
Ну, ти взяла самий козирний подарунок, звісно.
Ладно, давай в кінці.
Е, <laughs> який мав би бути в кінці, але ж найбільший, саме цікаво.
Я ж цікаво.
Таша, ти так зараз того і викинеш свою цю штуку.
ем ем Демс.
ем ем дем для солодкого життя.
Уху! Супер. Не солодка жопка, конечно.
Я буду коментувати. Це подарунок вже на залишок коштів, щоб вкластися в сто п'ятдесят гривень.
Інтересно.
Тут якийсь батончик, да?
Батон молочний, нарізаний.
Я хотіла написати «Снікерсуй, не гальмуй».
Ну.
Там снікерс, я вгадав.
Це Наталка за, за це.
Ну. Уху.
Ну давай, і, са- і саме, ти казала, козирний, це...
Ну, я надіюсь, тобі цей подарунок принесе е, море задоволення.
Не відкривай, ні.
Ладно.
Ні, не можна його, бо воно там.
Чого?
Це сертифікат в Єву на сто гривень. Так що я дарую тобі шопінг.
Ой-ой-ой.
Шопінг!
Клас!
Оце да!
Ну, бо коли мені таке дарували, казали, що не можна відкривати, бо воно потім не, не можна буде
Ложи в коробку назад.
Ага.
використовувати. Тому краще не потрібно.
Твій подарунок для кого?
А мій подарунок для...
Для мене.
Да! Давай, давай, давай.
Клас!
Опа, сядемо.
Так, ну, що ж.
О, блін, коло замкнулось.
Сядьте, дітки, сядьте в круг.
Валін.
А, то це означає, що я тепер зможу е, визначити, хто буде наступний.
А тепер вони зараз на чувачі грають.
Інтересно, чи то попалися один одному собі, чи то один одному один одному.
У мене три батончики.
Ну тут, як би, варіантів.
А вже по-любому хтось комусь. Рве мій проєкт.
Ти останню бумагу в домі порвав, кстати. Ми це з Іриною робили. Ну, вона не знає, що там.
І ти теж не знаєш, що там.
Оце якось е, супер, дуже класно. Але це ж якось в дівчат в генах передається, правда?
А де шкарпетки?
Нема.
Мали бути шкарпетки або труси.
Н- Нема.
Клас, дякую.
Ні.
Так. Піна для надію, гель. Гель, супер, все як я люблю. Халва. Обожнюю халву, Кіра знає. Рошетто, це вам лімітована версія, дякую. Клас, клас. І Фрекен Бок.
<laughs> Да!
А це наша?
Це просто так.
Це щоб, це щоб я після цього як все з'їм, щоб ще в морду витер, да?
Це скатертина в тебе.
Клас. І...
Кислинка на останню гривню.
І кислинка.
Мені, в мене здачі була п'ятдесят одна копійка. Скинуть на карту.
Дякую, дякую. Дякую, дякую.
Скинуть на карту п'ятдесят одну копійку.
А залиш собі під відсоточки свої. Клас.
Так, то що?
Так, я тепер вибираю, хто буде. Е, хто буде дарувати подарунок. Я вибираю, що це буде робити Ярослав.
Мама.
Ярослав!
Владислав.
У мене достатньо середній подарунок в розмірах.
Where you got me?
У мене дуже цікава людина, кому я дарю. І це я.
<laughs> Дай пітюню.
Дивися, опять замкнулось, диви.
І що ж я сам собі подарив?
Я тебе дуже добре розумію, чувак.
І це шоколадка. І це хлоп'я.
Клас.
О, що побалував.
Клас.
Цілуй себе, цілуй. Обнімай себе.
А це прикол. Чувак, а чому не Бравл Пас?
А ти що думав?
Ну, а я думав, що в тебе, Ярослав.
Мінус двісті гривень.
А, та міг би нікому не казати.
Ну тут там вже все, тут там вже
Клас.
Дякую.
визначились.
Цікава дуже людина.
Ярослав, тепер ти кажеш, хто кому дарує далі.
Ірина.
А давайте ми зробимо одночасно.
На.
О, дякую.
Якщо вже так вийшло у нас.
Ммм. Одночасно, ну.
Ні, не інтересно одночасно.
Ні, давай.
М, давайте краще сингл емоції такі.
Я один одному даю.
Моно.
Сигала-мигала.
А, це.
Івана.
Сігала-мигала.
А, ні, я не один одному. А, ей, може.
І... Іринка Іванці підготувала подарунок. Що там є?
По пілоти.
Що?
Лоліпупі. Сигала-мигала. Це так цікаво.
Це що, що було не видно?
Іванка, забери коси, ми твого обличчя не бачимо.
Мама.
Іван.
О, о, о.
М.
В тебе є рука для цього. Дякую.
Ну, скотч все-таки не фальшивий у нас вийшов.
Я думаю, що це просто бумага.
Я бачу, скотч еле-еле разорвала.
Во.
Я думаю, що це просто бумага така.
Маска. Маска для обличчя.
Угу.
Це для губ і під очі. Я як оті такі підгубки вдіну,
Під очі.
Камеру покажи.
Прийду вночі до Вані.
то ти мене не узнаєш. І маска для обличчя.
Не знаю.
У мене то всі пройшлися по вкусняшках. А вміє цей не зазіхай.
У-ху-ху. Вау.
Це що таке?
Органайзер для
Органайзер.
Для кісточок
кісточок.
Мама, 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 мам, я придумала, куда можно ложить ватные диски.
органайзер. Дякую, Іришечка. Я придумала, куди твій подарок діти.
Нет, мам, можно ложить ватные диски туда.
Да?
И возле пал.
Дякую, Іринка.
Да.
Дякую!
Супер.
Цікаво, хто ж для мене підготував подарунок?
А мені хто попався, ви ніколи не вгадаєте. Бо в мене теж дуже класний, дуже класний тригубець.
Тригубець.
І хто це, хто це, хто це, хто це, хто це, хто це?
Пускайся він.
Це Іринка!
Неймовірно, просто неймовірно.
Інтрига скажена!
Сідай в коло, сідай в коло, в коло сідай, сідай в коло.
Це була така...
Да, ну давай.
Така напружена, така...
Та я не бачу нічого. АСМР.
Ти догори ногами, мабуть, відкриваєш.
Ні.
Давай. Переверни.
Ну, може і так можна.
Ого!
О, я дивлюся, ми точку одна одну.
Ага. А!
Ну, молодці.
Еу!
Клас!
Круто.
Ну і куди без чогось солоденького?
Солоді.
Ну, я надіюсь, тебе таких немає?
Клас.
Е, голубих немає.
А є якісь інші?
І такі товстенькі, як ти хотіла завжди.
Угу.
Клас, а що це таке? Покажи ближче.
Кисточка.
Це е, кісточки, е, пензлики на, для нанесення макіяжу? Для пудри всякої на обличчя? М-м. Оце запудришся?
Супер.
Клас!
Ну що, я предлагаю нам всім собі похлопати.
Супер! Похлопати всі один.
Ярик найдужче. Для нього це неочікувана неочікуваність. Але ми з Ванією коли балакали і вирішили, кому найскладніше дарить подарок.
Ну клас!
Він каже, ой, в мене такий попався тригубець, я й не знаю, що йому купити.
А хто тобі так попався, кстати, я не помню.
Рома.
Так і будь.
А.
А я така кажу, а в мене такий попався. А він каже, ну, навірно, найпростіше було б, я такий думаю, найпростіше було б подарунок купити Ірині. А я кажу, да, а на твою думку, кому найскладніший подарунок буде купити?
І він такий: "Ярославу", я така: "Ярославу". Він каже: "О, то в тебе Ярослав, каже, попався, то я тобі, каже, підкину ідею, що йому купити". І він до останнього думав, що в мене Ярослав.
Да. Ну клас, всі молодці, всім дякую. Вообще, сім'я, ви просто прекрасні. Всі красавчики, всі молодці. Люблю вас дуже. З наступаючим Різдвом і Новим роком.
А ми думали, а ми думали, що в нас Ярославу мама попалась. <laughs>